Добрий ранок. Документики давайте. Угу. Все, ви проходили реєстрацію у нас, да? Присаджуйте.
Переселенка із Запоріжжя, мати п'ятьох дітей Юлія Тищенко прийшла за допомогою до благодійного фонду «Медицина Херсонщини». У Кропивницькому вона живе другий рік.
Саме наразі більш потребую для маленьких дітей, тому що, ну, як у них окреме харчування, там, да, памперси, вологі серветки, ну, тобто для малечі більш. Ну і взагалі зараз допомоги дуже мало, тому дуже, ну, це такий скарб для нас.
Це перша видача гуманітарної допомоги переселенцям Запорізької області від благодійного фонду «Медицина Херсонщини», говорить його керівниця Наталія Голубєва. До цього допомагали тільки переселенцям з Херсонської області. Тепер взяли під опіку сусідів з Запорізької.
Сьогодні ми їм видавали гігієну, продуктовий набір, плюс одяг і ліки, те, що ми можемо запропонувати, те, що ми допомагали херсонцям.
Говорить, поки в Кропивницькому немає окремого фонду, який би опікувався переселенцями з Запорізької області.
Працюємо ми півтора року. Це з дня відкриття гуманітарного центру в місті Кропивницький. А взагалі фонд заснований у двадцятому році. Наші основні донори – це Франція і Хорватія. Далі у нас Бельгія, зараз вон Польща нам передала насіння.
Для отримання допомоги потрібно показати довідку переселенця. Віктор Харитонов із дванадцятирічним сином приїхали зі Знам'янки, що за тридцять кілометрів від Кропивницького. Родом вони з міста Оріхів Запорізької області. Каже, сина виховує сам, тому є потреба в харчах та одязі.
На даний момент зараз там все бойові дії ще досі тривають. Розрушене повністю жилье наше, тобто вертатися вже нікуди.
Зі слів керівниці фонду, за призначенням медиків, переселенці можуть отримати ліки.
В продуктовому наборі там йде мука, кетчуп, квасоля, рис, макарони. А гігієна там мило, вологі серветки, антисептики, кондиціонер, шампуні, крем дитячий, тобто те, що ми можемо. Для діток ми пропонували сьогодні памперси, дитяче харчування. Ми знаходимося місто Кропивницький, Миколи Левицького, сімдесят три. Робочі часи у нас з десятої до чотирнадцятої.
Допомогу переселенцям із Запорізької області видаватимуть щомісяця. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.